То що сюди?
По чому, добрий день, помідор?
Прошу 15.
15.
А забрати
Я понял. <laughs> Я мало беру.
Кілька, я вам даю одну як руку.
<laughs> Добре, дякую.
Привіт.
Привіт. По чому розовий помідор? 18, а
12.
18 і 12. По чому сливка? 20, а розова? Ага, теж по 20. Все в одну ціну. Капуста по чому у вас?
15.
Ні-ні-ні. 15. Добрий день. Ротунда в яку ціну? 50. А такий довгий? Тоже?
Перець.
40 гривень.
40 гривень.
Такий 60.
А що не є?
А це який? Це другий сорт.
Айно.
А жовтий?
То теж 40 гривень.
По чому капуста?
По 8, по 13.
А баклажани?
Баклажан 25.
По чому зелена фасоля, добрий день?
80.
70.
По чому хризантеми? Це всі такі будуть шаровидні.
В яку ціну розовий помідор?
10 забрати.
10?
Розова помідора. Вже лишилося дві коробки.
Вижу, вижу.